Друзі, вітаю! Зараз я вам покажу підготовчі вправи до продольного шпагату. Поїхали! Стаємо на 4 опорних точки, на полупальці і 10 разів виштовхуємо таз нагору. 2. Животом тягнемось до стегон, п'яточками тягнемось до підлоги, сідничками тягнемось нагору. Вдих і видих, потягнулись. Розігріваємо задню лінію. Вдих і видих. Ще працюємо. Вдих і видих. Тягнемо животиком до стегон. І зараз робимо мах прямою ногою нагору. Собака мордою донизу, 10 махів, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Робимо глибокий випад уперед. Виходимо в позу голуба, коліна під себе, задню ніжку уползли назад і будемо рухати тазом. Трошки крутимо тазом і припіднімаємо колінця догори, підготовлюємо наш кульшовий суглоб, розтягуємо сідничний м'яз, грушоподібний м'яз. І потім йдемо в статику, потягнемо сіднички, ще трошки, рухаємо тазом, колінця догори. Відчувайте м'яке розтяжіння в сідничках. Дихати не забуваємо. І останній раз ми уходимо вниз в статику. Намагайтесь, якщо у вас праве коліно попереду, то лівою тазовою кісткою давити у підлогу, тобто не розвертайте таз вправо в сторону зігнутої ноги. І ми тут затримаємось на секунд 20-30, дихаємо глибоко, розслабляємось. Робимо глибокий вдих через ніс, видих через рот, розслаблення. Відчувайте, як де розтягнення в сідничному м'язі, м'яке.
І ми зараз обережно піднімаємось догори. Робимо знову цією ногою мах нагору, уходимо в глибокий випад. Задня ножка пряма, і ми робимо 10 пружинок, тазом вниз і нагору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І перекати тепер назад, випрямляємо ножку, яка попереду, задньою п'яточкою тягнемось у підлогу. Перекатуємося. Можете взяти кубики, у кого є, якщо вам тут незручно. Робимо теж десь по 10 перекатів, потім буде статика, ми статично затримуємось в положенні. І затримка. Спина рівна, грудна клітина вперед, вирівняйтесь, прям подайте груди вперед, животом ми тягнемось до стегна, задню п'яточку тягнемось до підлоги, дихаємо глибоко. Уходимо в глибокий випад, задню ножку кладемо вниз, підйом, коліно лежить. І робимо знов тут перекати і розкриття ще в кульшовому суглобі. Тобто ми та штовхаємо назад, ніжку попереду випрямляємо і відводимо коліно в сторону, на ребро стопи і таз назад. Вдих, видих. Ще пару разів. Вдих і видих назад. Вдих і видих назад. І штовхаємо задню ніжку назад, відриваємо заднє колінця і виходимо в глибокий такий випад. Передпліччя на підлозі. Якщо ви не можете вийти в це положення, можете взяти кубики або залишитись на прямих руках. То теж ми затримуємось на секунд 30 статично. Опускаємо заднє колінце вниз. У нас п'яточка під коліном, таз підкручен. І штовхаємо таз вниз, вперед і вниз. І вниз. Розтягуємо клубковий м'яз, він розгинач стегна. Якщо він зажатий, то вам буде дуже складно вийти в шпагат. Тобто треба його постійно тягнути м'яко, поступово. Робимо пружинки, потім статично ми затримаємось. Затримуємось тут статично.
Плечі назад, сідничку задньої ноги ми напружуємо, щоб не сиділи на зв'язках, да, а саме тягнули м'яз. Це дуже важливо, тому що більшість вас сидить на зв'язках, а не на м'язах. А це травмоопасно. Тому сідничку задню затискаємо. Далі ми потягнемо квадріцепс, ножки, яка позаду. Можете взяти або протилежною рукою за стопу і тягнути п'ятку до сідниці, або можете взяти одноіменною рукою, як вам зручно. В даному випадку я взялась протилежною ручкою і тягну п'яточку. Теж роблю такі маленькі пружинки, щоб тіло пустило, щоб пустили м'язи, щоб не було сильного натяжіння, тільки поступово. І потім я ушла в статику і затрималась тут теж на 20-30 секунд. Дихаємо глибоко. Теж тут намагайтесь сідничку задньої ніжки напружити. Добре, перекат назад. Угу. І рухаємо тепер стопою в полушпагаті, носочок на себе, від себе. Коли носочок вниз, це ж розтягується м'яз гомілки, який попереду. Він теж у нас напружується від ходьби. І статично ми тут затримались. Дихаємо. Спина рівна, лопатками тягнемось до сідниць, грудною клітиною вперед, животом до стегна. І змінюємо ножку коліно до коліна, входимо в позу дитини в розслаблення і будемо змінювати сторону. Будемо починати знову виштовхування тазу догори 10 разів. Ставимо ножки на полупальці і виштовхуємо таз п'яточками до сідниці. І поїхали. 1. Колінця вниз, вдих, видих вниз. 2. Вдих, видих, животом до стегон, п'ятками до підлоги. 3. Сідничками нагору. 4. Вдих, видих. 5. Вдих, видих. 6. 7. 8. Вдих, видих. 9. І поїхали тепер нога нагору, робимо махи. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Потягнули животом, коліно під себе в позу голуба, ліва ніжка попереду, права позаду, перекатились і робимо перекати. Піднімаємо колінця і робимо трошки рух в тазу. Начебто хочемо сісти на сідничку ноги, яка попереду. Підняла колінця трошки, крутимо тазом, розігріваємо кульшовий суглоб, тепер іншої сторони ноги. Дуже м'яко, обережно. Ніяких різких рухів не повинно бути. Повинно бути дуже обережно, обережно відноситись до свого тіла. І уходимо вниз в розслаблення. Слідкуйте так, щоб праве крило таза, права тазова кістка, вона не піднімалась нагору, да? Тобто вона не перекручувалась, щоб ви не сиділи зараз на лівій сідниці. Тобто ноги, яка попереду. Це важливо. Штовхайте праве крило тазу донизу. Дихаємо вдих через ніс, видих через рот, розслаблення. Ще трошки тут побудемо в цьому положенні. Дихаємо. Ще пару секунд. І м'яко, обережно ми піднімаємось догори. Виходимо в планочку і ліва ніжка мах догори. І глибокий вивід уперед. Задня ніжка пряма. І робимо 10 пружинок. Таз вниз, таз нагору. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо долоні і робимо перекати, полушпагат. Можете взяти кубики, якщо не дозволяє розтяжка. Да? І у вас будуть долоні трошки вище, і вам буде зручніше, комфортніше робити цю вправу. Тобто обов'язково поруч ставте кубики. Угу, перекат. Вперед вдих, видих назад. Вперед вдих і видих назад. В шпагаті дуже важливо розігріти ноги, всі м'язи ніг розігріти, підготувати. Чим розігріти м'яз? Ушли в статику і затримались тут. Носочок на себе, ніжки яка попереду, животом ми тягнемось до стегна, лопатками до сідниць. Дихаємо глибоко.
Відчуваємо витяжіння ніг. Задньою ножкою тягніться п'яточкою до підлоги. Ще пару секунд і уходимо. Колінця опускаємо донизу, підйом донизу і готуємо клубково-поперековий м'яз до розтяжки. Ми робимо пружинки, підкрутили таз, напружили сідничку і штовхаємо таз вниз, вниз. Відчувайте, як в паху у вас, саме ніжки, яка позаду у вас, розтягується цей м'яз. Робимо пружиночки і залишили статиці, відштовхнули себе від ноги, яка попереду, плечі назад, сідничку правої ноги ви напружили, щоб не сиділи на зв'язках, а втягнули саме м'язи. Це важливо. Ще пару секунд і перекат назад, знову йшли, потягнули задню, перекат, розкрились в кульшовому і перекатились в полушпагат. Розкриття, колінці штовхаєте в сторону і уходите на ребро стопи. Штовхнули колінця і перекат, носочок на себе. Теж, якщо не дозволяє розтяжка, беріть кубики і робіть це з кубиками. Так комфортніше вам буде. Кожне положення ми робимо в динаміці по 10 разів. Перекат. Вдих вперед і видих, перекат. І затримались. Носочок вниз, носочок на себе, вниз, на себе, вниз, на себе. Носочок вниз, затримка тут. Тримаємо, дихаємо. Відчуваємо витяжіння м'язів, які трошки вище стопи, саме по передній лінії. Повертаємо. Підкрутили таз, тягнемо квадріцепс. П'яточку до сіднички. Розтягуємо квадріцепс.
Це передня поверхня стегна, чотириглавий м'яз передньої поверхні стегна. Він теж у нас дуже часто затиснутий, його треба хорошо розтягувати. Добре, уходимо коліно тазом назад, знов вперед. І уходимо коліно до коліна і пішли ручками вперед в розслаблення. Трошки побудемо тут і будемо робити полужабку. Зараз. Нога йде в сторону, ви не стоїте на колінній чашці, а ушли на внутрішню сторону коліна. П'ятка напроти коліна. І ви робите, штовхайте таз назад, теж робимо пружини і піднімаємо носочок на себе. Вперед, великий пальчик до підлоги, назад, великий пальчик до стелі. Вперед, назад, вперед, назад. Теж 10 пружинок. І уходимо вниз в розтяжку. Великий пальчик до підлоги та штовхаємо назад, відчуваємо витяжіння внутрішньої поверхні стегна. Дихаємо. Теж тут затримуємось на секунд 20-30. Глибокі циклі дихання, вдих через ніс, видих через рот. І видихайте в розслаблення. Кожен раз старайтесь розслабити м'язи, розслабити тіло, щоб нервова система вас пустила. Добре, піднімаємось догори, обережно повертаємо ногу і іншу на іншу сторону те ж саме. Нога в сторону, інша ножка зігнута в коліні, на внутрішній стороні колінця і штовхаємо таз назад, робимо пружинки, великий пальчик догори, таз назад, таз вперед, великий пальчик до підлоги. Вдих і видих. І видих. Уходимо вниз, в розслаблення, великий пальчик до підлоги. І залишаємось тут. Дихаємо глибоко. Відчуваєте витяжіння внутрішньої поверхні ніг. Взагалі повністю ноги розтягуються, але з акцентом на внутрішню поверхню. Ще трошки затримуємось тут. Дихаємо глибоко. Не затримуємо дихання. І обережно будемо підніматися догори. Будемо сідати зараз в глибокий сід.
Ще потягнемо задню лінію і з кульшовим суглобчиком попрацюємо. Сідаємо в глибокий сід в позу богині. Маківкою догори, лобковою кісткою донизу. Витягнули. І випрямляємо ноги, животом тягнемось до стегон. Сіли в глибокий сід, ліктями розкрили коліна в сторону, опустили долоні, потягнули животом до стегон. Сіли в глибокий сід, розкрили таз і опустилися. Стопами теж можете, стопи на зовнішню сторону, розкрилися, можете взяти кубики, якщо не дозволяє розтяжка, ви не дотягуєтесь до підлоги ручками. Розкрились за допомогою ліктів, коліна в сторону, штовхнули таз нагору, випрямили ноги. Сіли і підйом догори, потягнулись. Сіли, ліктями коліна в сторону, розкрились, порухали трошки. Молодці. Опускаємось на колінця. Виходимо в собаку, морду догори, крок вперед, випад. Заднє колінце на підлогу, на підйом. І починаємо виходити в шпагат. Беремо кубики, трошки зараз носочок на себе, п'ятку штовхаємо уперед, задню ніжку, відриваємо колінця, штовхаємо назад. Обережно, м'яко. Знайдіть свій кут. Отут може вже стоп. Хто може нижче, опускається нижче, нижче і рухає тазом. Хто залишився в своєму положенні, залишається. Але рухайте тазом вправо, вліво. Обережно, м'яко. І затримка. Животом ми потягнулись до стегна. Ну, це я вже балуюсь. Ви залишаєтесь в цьому положенні в комфортному, яке у вас є. Обережно, м'яко ми повертаємо ногу до ноги. Уходимо в позу дитини, в розслаблення трошки тут і змінюємо сторону. Беремо кубики, робимо глибокий випад вперед іншою ногою, в полумост, полушпагат точніше. І починаємо сковзити п'яточкою від себе, задньою ніжкою теж від себе назад, а передньою уперед. Рухаємо тазом вправо, вліво.
Сидимо тут. Напружуйте м'язи. Напружуйте м'язи, не сидіть на зв'язках. І скажу вам останню річ, що шпагат – це не про здоров'я. Тому що багато хто сидить на зв'язках. А зв'язки – це такі мостики, які тримають наші суглоби, в даному випадку кульшовий. Тому розтяжка ніг дуже корисна, а шпагат – це так, спорний момент. Дякую за увагу. Якщо ви будете робити ці вправи регулярно, буде вам шпагат. Гарного дня! Дякую, що були зі мною.